Вітаю! Сьогодні я вам покажу, як робити вісцеральний масаж живота. Його можна проводити як у горизонтальному, так і у вертикальному положенні. Для цього необхідна тверда поверхня, коліна зігнуті, розслаблений живіт і валік під спину підкладаємо. Робимо діагностику м'якими рухами, плавно, не сильно надавлюючи. Ставимо разом пальці на середину живота під пупком, трошечки нижче. І ось такими плавними рухами піднімаємо наші органи. Такі самі рухи повторюємо з правого боку по направленню до пупка. Заглиблюємось і плавно підводимо. Переходимо на зону пупка на два сантиметри вище, на ті органи, які мають схильність до опущення. І робимо ті самі рухи, плавно піднімаючи до верху. Спочатку може бути незручно, але з часом ви почнете краще відчувати руками ваші органи. Пробуйте, мої любі, любов до себе покращить ваше здоров'я.